Порода котиків з короткими хвостами мешкала на Курильських островах і Сахаліні кілька століть. Вважається, що вони виникли від схрещування сибірських котів та японського бобтейла. Незважаючи на схожість з японським бобтейлом, виділені гени короткого хвоста у цих порід абсолютно різні. Вперше селекціонери звернули увагу на цих котиків в кінці 1980-х років. До цього часу, починаючи з середини ХХ століття, вже багато бобтейлів було привезено з Курильських островів геологами і військовими, які поверталися звідти. Американські селекціонери працювали над створенням куцохвостої киці дикого типу вже 20-30 років. І тут виявилося, що ось вона є, тільки чекала свого зіркового часу. Стандарт породи був затверджений в СРСР в 1991 році. Офіційне визнання Всесвітньої федерацією котів відбулося в 1995 році. Погодьтеся, кіт без хвоста виглядає принаймні дивно. Побачиш вперше таке диво, і мимоволі виникає мільйон запитань, які вимагають негайного пояснення. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвоста, якого у нього і так вже немає. А з'ясуємо все прямо зараз. Насправді хвости у цих котів є, але такі крихітні, що їх одразу і не роздивишся.
В моей жизни они появились 2 года тому назад. У меня с одесского питомника была завезена пара курильских бобтейлов, и вот у них семья. <laughs> Мама Курил Перл Веста, она черепахово-мраморная с белым, а папа Курил Перл Добрыня, он красный пятнистый. В интернете очень выбирала, какую я хотела себе породу, и вот как-то взгляд остановился на рыси. Курильский бобтейл — это маленькая рысь, то есть таким же хвостиком. То есть, ну, природа, если что-то она отнимает, она должна что-то дать взамен. Вот курильский бобтейл, она дала лапы задние, они мощные. Вот маленькая рысь в природе это. <laughs> То есть вот это меня зачаровало, ихний вот такой взгляд хозяина тайги. То есть это покорило, ну, в общем, любовь на всю <laughs> оставшуюся жизнь. Мама у нас Курил Перл Веста, она гранд интерчемпион, папа у нас интерчемпион. То есть в выставочной карьере, начиная с помета, их выставляли, выставляли, и вот и уже у них вот такие вот, ну, довольно высокие титула.
Головний привід для гордості у бобтейлів, звичайно, хвіст. Про те, як він виник, говорять різне. Є версія дуже абсурдна: при народженні кошенятам відрубують хвости. Звичайно ж, це неправда. Курили народжуються на світ куцохвостими, але ж це тільки додає їм чарівності.
Этот удивительный хвост, это все курильский бобтейл. О хвосте курильского бобтейла можно говорить часами.
У них хвост — это как отпечатки пальца у человека. Вы не найдете ни одного одинакового хвоста. То есть они до такой степени уникальны, ну вот как отпечатки пальца у человека. Хвост в форме боба. По стандарту хвост от 2 до 10 позвоночников. Чем больше у него извилин, чем больше он закручен в спирали, тем лучше для хвоста курильского бобтейла. Потому что это акцент именно на хвосте курильского бобтейла. То есть он может быть в форме боба, в форме спиральки, в форме пенька. То есть, ну, одинаковых хвостов нету. Названия одинаковые, но вы не найдете ни одного курильского бобтейла с одинаковым хвостом.
Щодо забарвлень курильчиків, їх багато. Говорити про те, який зустрічається частіше, а який рідше, складно. Однак відомо, що досить багато, наприклад, черепахових котиків. А з диким забарвленням треба ще пошукати. Особливість шерстки бобтейлів не в її довжині, а у своєрідній структурі. Суворі природні умови не дозволяли попередникам сучасних курильців приділяти багато уваги догляду за шубкою, тому їх шерсть на рідкість практична. Вона не звалюється завдяки довшому і жорсткішому покривному волосю, практично не брудниться і не линяє. А щоб шерстка завжди лишалася гарною, потрібен особливий раціон харчування.
В рацион курильского бобтейла, чтобы у них была шерсть шелковистая, это обязательно корма ультра-премиум класса, это говядина, то есть кусочки говядины дают, ну, понятно, разные витамины, минералы, то есть это для курильского бобтейла обязательно. То есть потому что тем более пара племенная, они шоу класса, то есть эксперт-фелинолог, когда нам приносишь на стол, они обязательно смотрят структуру шерсти. Это обязательно должна быть шелковистость. Папа у нас вообще ест все, им даже можно дать куриные косточки, он может их погрызть. Папа у нас все ест практически. Мама у нас только <laughs> корма ест, а дети это обязательно говядина и корма ультрапремиум класса.
Курильський бобтейл не відмовиться від рибки, особливо морської. До речі, її вони можуть ловити власними лапками, це в них вправно виходить. За словами власників курбобиків, ці котики і душу за рибку продадуть, і при цьому ще добряче поплавають.
Есть, говорят, мифы есть, что курильский бобтейл не боятся воды. На самом деле <laughs> мы их в речку не запускали, <laughs> они не плавали. То есть купаться они любят, это однозначно. Можно в ванной открыть краник, и они лапка играется с водой. Купание без проблем, сушка фена без проблем. То есть на самом <laughs> деле плавают они или нет, никто не знает. Но на Курильских островах замечали, что они возле водоема ловят рыбу.
То есть говорит о том, что они, наверное, не боятся воды.
Щодо догляду, то він мінімальний, завдяки чудовій шерсті, яка не брудниться. Але інколи їх можна вичісувати. Однак стережіться, гребінець курильські бобтейли швидше за все сприйматимуть за іграшку, адже вони просто обожнюють гратися і полювати на будь-що, що є в квартирі.
Игрушки для них все, особенно вот это мышки, это махалки, это для них все. Это они гоняются, они сальто делают, то есть они очень попрыгуньи. Это они могут на телевизор, на стенку, стенки на телевизор. То есть они <laughs> вот такое вот творят. Очень такие попрыгуньи. Они не боятся прыгать, потому что задние лапы намного мощные, и они, ну, равновесие свое держат, они очень прыгучие. В природе они охотятся, получается, на маленьких мышек.
Однак при цьому вони легко піддаються дресурі, дехто навіть їх називає собакою для лінивих.
Характер это преданность, характер собак. То есть они их даже берут охранять территорию. Их берут, они приносят, можно приучить, они приносят тапочки. То есть это друг на всю оставшуюся жизнь. Их на поводке водят, дрессировки, они без проблем. То есть это курильский бобтейл, еще называют собака для ленивых.
Ну а тепер прийшов час познайомитися з вихованцями Катерини Овчарової. Їх у неї аж семеро.
Познакомьтесь, это наше все семейство, мама, папа и все наши детки. Курильские бобтейлики, курбобики, их еще называют курбобики. В помете их пятеро, два мальчика и три девочки получается. Девочки у нас две рыженьких, одна черепаховая, а мальчики у нас черный мраморный и черный пятнистый. Деткам еще нету и 3 месяцев, но они уже такие бурундуки. У нас в питомнике мальчик и девочка, черепашка и черный мальчик, вот этот, они уезжают в Одессу. Вот этот мальчик, черный мрамор, у него, <laughs> он улетает в Америку на племенную деятельность. И пока в питомнике остались вот две девочки рыжика.
До речі, батько бобтейликів малюків активно доглядає за своїми дітками, що в котячому світі трапляється дуже нечасто.
Курильские бобтейлы мне очень нравится, что они не мяукают, они ваукают. То есть вот такое вот вау, они говорят, очень-очень нравится, детки очень игривые. И что самое интересное, папа, он их вылизывает, он с ними играется, он их, ну, то есть вот действительно папа. То есть они ему полностью доверяют, он с рождения постоянно возле них, он вот их моет, вылизывает, то есть они полностью вот, он знает, что это его детки.
Гратися курильські бобтейли не припиняють навіть в дорослому віці.
Можно видеть, что у курильских бобтейлов задние лапы более мощные, <laughs> и они попрыгуни такие, что это им не мешает. Ну, иди сюда.
Да, у нас независимо от возраста <laughs> и папы, и мама, они абсолютно играются со всеми игрушками, махалками, они прыгают.
А той, хто витрачає багато енергії на ігри, має і смачно попоїсти. З власницею пощастило, годує лише відбірним м'язком.
Очень любят мяско, мяско, мама пришла покормить.
До усіх переваг додайте ще те, що на шерстку курильських бобтейлів в людей немає алергії, і те, що 99% з них не мітять свою територію. І отримайте ідеального котика для родини, з яким можна проводити душевні розмови. У 50-х роках 19 століття Джеймс Хінксон з Бірмінгема, що в Англії, почав виводити нову породу – білого бультер'єра. Порода була отримана в результаті багаторічного племінного експерименту, в якому, окрім англійського бульдога і білого англійського тер'єра, взяв участь далматин. Вперше білого бультер'єра Джеймс Хінксон показав на виставці собак в 1862 році. Від різних порід собак бультер'єр отримав найкращі їхні риси – високий інтелект, активність, витривалість і при цьому інтелігентність. У викладачів і студентів Оксфорда вважалося ознакою хорошого тону тримати білого бультер'єра в себе вдома. Ця порода собак отримала визнання англійського клубу собаківництва в останній чверті 19 століття, а на початку 20 століття в розведення допустили кольорових бультер'єрів. Англійський бультер'єр добре пристосовується до життя в приміщенні, не любить залишатися вдома наодинці. Шерсть зробила цю породу улюбленою для кімнатного утримання, адже вона не потребує особливого догляду. Агресивні бультер'єри не типові для стандарту породи, але й полохливі і боязкі тварини підлягають бракуванню. Бультер'єра потрібно виховувати так, щоб він мав достатньо врівноважений характер, в якому немає місця для божевільної злості. Ця тварина при правильному утриманні та вихованні може стати справжнім другом для свого господаря, в той час як бультер'єр, наданий сам собі, найімовірніше зросте невихованим і агресивним. А зараз знайомтеся з криворізькими представниками породи – Лексусом, Ларсом і Марусею.
Вот наш собака Ларс, Бурбон Кастелтор его полное имя. А вот его сын, это его первый сын. В общем-то, он 5 месяцев ему, как бы Они вот дружат. Их всего было пятеро в помете. Было три мальчика и две девочки. Вот, и как бы часть из них уехала с нашего города, там часть в Киеве живет, вот сестра, вот, а вот получается, если я не ошибаюсь, то, по-моему, двое осталось у нас в городе, вот именно его детей.
Лексус вже півроку як улюбленець всієї родини Масько. Окрім того, він переможець декількох виставок і найкращий в поїданні пультів від телевізорів.
Вообще случайно в Кривом Роге нашли щеночка. Очень давно хотели. Первый раз у меня эта порода, но муж уже прежде держал бультерьера. Вот. И я поверила ему на слово, что это совсем безобидные создания, очень любвеобильные, преданные, игривые. Шкодники, конечно, очень большие, пока маленькие. Обои сдер полностью в коридоре, все стульчики деревянные наши он погрыз, разобрал пульт вдребезги просто. Ну, а так по мелочам мы его стараемся занять, конечно, игрушками. Вот. Побольше времени на улице с ним проводим. По 4-5 раз в день мы гуляем, да, чтобы он меньше шкодничал. Ну, все свое свободное время уделяем ему. Занятия, тренировки.
І справді, без тренувань і тривалих прогулянок англійський бультер'єр не може прожити. Представник цієї породи здатен зрушити з місця досить габаритні речі, тому покатати вас взимку на санчатах йому буде досить легко.
Собака не для флегматичных людей. Если вы флегмат и любите выйти и вот так вот постоять в парке, вам эта порода не подходит. Порода спортивная, она требует очень много движений, физических нагрузок. То есть это в летний вариант, это бег с велосипедом, это плавание. Вот. Это значит, сейчас используют, вот есть такой вид спорта, как вейпулинг, то есть перетяжки грузов. Но у нас пока еще в Кривом Роге такого нету, но надеюсь, что как-нибудь еще это будет. Вот. Значит, зимой это санки. Вот. Собаки очень сильные при своих небольших размерах, но собачка может 500 килограмм тащить очень спокойно. Вот. То есть, ну, как бы надо очень много физических нагрузок. Ну и, соответственно, если у вас даже со щенка собака нагружается физически, соответственно, она же меньше и грызет.
А який темперамент у цих песиків? З ними ви не зможете всидіти на місці і хвилини, хіба що після того, як сам бультер'єрчик втомився. І ще не лишайте його вдома без нагляду, бо власну оселю після повернення додому ви навряд чи впізнаєте.
Собака темпераментная, бесспорно, очень темпераментная. Как бы все породы грызуны, но терьеры в большей степени. Вот. Ну и, соответственно, желательно, если люди заводят такую породу, должен быть всегда кто-то дома. Вот. Они не любят одиночество. С чего начинается? Естественно, это грызня. Они грызут.
Грызут ножки от стульев, кто-то линолеум, кто-то двери, кто-то диванчик отгрызает. Вот. Ну, нам вот с Марусей повезло. Она вот, ей годик вот 22 июля был, она ничего не сгрызла за свою жизнь. Вот. Ну вот она вот такая получилась, как на форуме на бультерьерском ее называют ангел. Вот. Ну, как бы, потому что ангелочек, она ничего не делает. Все там хвастаются достижениями, в кавычках, своих собачек. Ну вот она говорила, мы не доросли до этого, не грызем ничего.
Шкода, що ці темпераментні песики колись заробили не дуже хорошу репутацію. Їх вважали досить агресивними, ходили чутки про неодноразові напади англійських бультер'єрів на своїх власників. Добре, що часи змінюються і разом з ними ставлення до цієї породи.
Собак почему-то брали для боев собачьих, хотя это не есть порода именно бойцовая, которая должна выступать в рингах, вот, ну, как питбули. Ну, соответственно, психика портилась. Собак травили на людей, то есть, ну, как бы вот учили их, притравливали, ну, делали вот как упражнения вот специальные, вот, чтобы собака могла кидаться на людей. А эту породу совершенно этому учить не надо. Они сами доходят до этого, и когда существует угроза ей или же владельцу собаки, вот, собака сама может отработать, то есть предупредить там, или же, если надобность, остановить. Вот. То вот, ну, по этой причине я и не брала, что собаки были агрессивны. Было много случаев в то время, когда собаки нападали на своих владельцев, вот, когда их ну, действительно кусали.
Мабуть, тому зараз порода не надто чисельна в Україні.
По статистике в год по Украине не более 5-6 пометов по всей Украине. А в Кривом Роге вообще очень мало этой породы, очень мало. У нас единицы, скажем так, в Кривом Роге пока последние 3 года только щенки пометы были у меня. Вот. Только вот от моих собак. Сейчас уже начали завозить щенков. Серьезные питомники вот занимались, это в основном Россия была, это Польша, где отбирались особи с очень адекватной, с очень уравновешенной психикой, собаки миролюбивые, добродушные. Ну и, соответственно, велось вот такое вот направление в разведении вот этой породы. То есть, ну и, соответственно, сначала Россия начала их покупать, вот зарубежные, потом Украина с Россией. Ну и вот сейчас вот на Украине есть, скажем так, несколько питомников, вот, которых можно брать собаку, это будет не стыдно. Ну, конечно, свои нюансы тоже есть по прикусу этой породе, так как у этого терьера, <clears throat> и чем более выражен профиль, тем больше шансов, что у собаки может быть перекус. Но это для выставки, это плембрак. Вот. Ну, как бы для здоровья собаки это никак не влияет.
Однак є такі люди, як родина Макешиних, які вже багато років просто закохані в англійських бультер'єрів. До того ж, ця любов є взаємною.
Бультерьера впервые я увидела это в 90-х годах. На выставках мне эта порода очень понравилась, но поскольку их психика была не совсем уравновешенная, я не рисковала. Был маленький ребенок, и я эту породу не брала. Вот. В дальнейшем я уже начала смотреть, вот как бы, ну тоже не рисковала, не могла найти. И получилось так, я 6 лет назад увидела объявление в газете: нужно передержать старую собаку до смерти, вот, брошенную. Вот собака привезена была с России, то есть, ну, вот как вот есть опять же на форуме помощь вот брошенным вот бультерьерам. Я позвонила, забрала я этого старого, уже глухого, ему 14 с лишним лет было, кобеля. Вот. Ну и я убедилась, что собака изменилась. Вот. Он у нас прожил 7 месяцев, ну и по старости умер. Вот. Потом у меня еще есть приятели, которые тоже держали бультерьеров, и были у них щенки, они говорят: забери одну девочку. Я эту девочку забрала, и вот она у меня выросла, вот, выросла уже до половозрелости, потом, ну, трагедия с ней произошла, она родила щенков и погибла на следующие сутки. Ну вот, собственно говоря, вот так вот у нас и начались бультерьеры. Я оставила одну девочку с того помета, вот, вы на фотографиях их увидите, там вот тигровая гаечка, вот с нее и все началось.
Ірина Макєшина помітила, що англійські бультер'єри схильні до алергічних проявів, але з цим можна легко боротися.
Чем страдает именно эта порода в большей степени, это аллергическими проявлениями. То есть вот тут надо очень серьезно думать, чем кормить собаку. Вот. И надо смотреть, вот так вот тут многие кормят куриными головами. У собак вот часто бывает именно на куриное мясо аллергия. То есть вот надо вот смотреть. И чаще страдают аллергическими реакциями белые бультерьеры. Вот, цветные реже, вот, а белые да.
Ну а якщо говорити про догляд за вашими улюбленцями, то тут бультер'єри взагалі ідеальні.
Порода короткошерстная. Значит, эту собаку держать только нужно в квартире. Вот. Так как ее шерстный покров не приспособлен совершенно как бы для жизни на улице, так как и в жаркое время, вот, так как и в холодное. Вот. Уход по шерсти очень минимальный. Тут достаточно щеточки, влажной тряпочки и раз в 3-4 месяца купать шампунями специальными. То есть, ну вот, по уходу по шерсти никакого, ну, как бы никаких сложностей нет совсем.
Але найважливіше навіть не це. Англійські бультер'єри дружать з собаками інших порід, котами і навіть дітьми. А ще, якщо в вашій родині є англійський бультер'єр, гарний настрій і море позитиву вам просто забезпечені.
Самый большой плюс — это какое бы настроение у тебя плохое не было, когда ты на него смотришь, то у тебя оно поднимается. То есть это позитив неимоверный. То есть грустить не хочется, он все время подвижный, он все время, даже когда он шкодничает, он такие глазки строит, что просто сердиться невозможно.
Чекають свого зоряного часу двоє кошенят 5 місяців. Мерс – це кошеня-підліток, яке дуже потребує спілкування. Хлопчик дуже симпатичний, одне вушко чорне, інше біле. Він легко звикне до родини, в якій його будуть любити і смачно годувати. Сеня спокійний, з м'якою пухнастою шерсткою, любить поніжитися на ручках. Сенічка допитливий та дуже грайливий. Обидва привчені до туалету і мають гарні мисливські здібності. Телефонуйте за номером 097 679 99 78. Це фея, дуже мила, ласкава, грайлива та допитлива киця. Принесе у вашу оселю затишок і радість, наповнить дім доброю енергетикою та позитивом. Вона завжди знаходиться поряд зі своїм хазяїном. Феї трохи більше 5 місяців, привчена до туалету. Більше про фею дізнайтеся за номером 096 335 79 34. Пушок – великий, білосніжний молодий котик віком близько 3 років. Як справжній чоловік, він любить смачно попоїсти та відпочити на м'якому дивані. За характером Пушок грайливий, достатньо спокійний, ненав'язливий. Він самостійний, не буде надокучати хазяїну постійною увагою. І у відповідь хазяїн теж повинен давати йому час для себе. Бажано, щоб у новій родині Пушок був єдиним домашнім улюбленцем. Познайомитися з Пушком та отримати детальну інформацію можна за номером 098 318 56 65. Шукає свій справжній дім і дбайливу родину дивовижний пес Нік. Він особливий пес, що пересувається на спеціальній колясці. Цієї весни його знайшли на дорозі із зламаним хребтом, але скільки бажання жити, не дивлячись ні на що, було в його очах. Довгий шлях до одужання повернув йому радість життя і любов до людей. У Ніка є усі шанси ходити на чотирьох лапах, але для цього потрібна безмежна любов і турбота людських рук. Нік веселий і активний песик. Більше про нього за номером 096 610 28 55. Історія Айка нікого не залишає байдужим, бо цьому красунчику саме життя заповіло бути щасливим. Айк – інтелігентний пес зі спокійним характером, любить увагу та спілкування і дуже відданий людині. Айк – собака-компаньйон, він просто ідеально підійде для літніх відповідальних людей. Він не вимагає тривалих прогулянок і великих навантажень. Пес зараз проживає у квартирі і до вигулу привчений. Айк – це найдобріша істота, яка легко знаходить спільну мову з іншими тваринами. Дізнатися всю інформацію про Айка можна, зателефонувавши за номером 098 268 40 86. Ви бачили коли-небудь чорного смугастого кота? Так, такі бувають дуже рідко, і ось один з них. Це Баксик, і він може стати прикрасою вашого будинку. Йому 2,5 місяці, веселий, енергійний, активно грає з іншими тваринами. Бакс – це соціалізований, контактний домашній улюбленець. Характер у кошеняти грайливий і в той же час ласкавий. Баксик виросте ідеальним диванним котом Баксом. Зацікавив ексклюзивчик, телефонуйте за номером 067 544 11 39.